На Донеччину.
Да, це є.
Зараз тільки, щоб там не попав ніхто в кадр, кого не можна. А ви мені поки скажіть, то нарізати будуть вони росіянам чи ні? Що говорять?
Уже от не треба чекати. О, будь ласка, Донецька область з поверненням команди в Донецьку область. Я хочу вас розчарувати. Позиція перша, вони вже нарізають. І не буде, знаєте, такого широкомасштабного, от в 12 годин ночі вся країна піднялася, пішла в широкомасштабний наступ, і всіх там викинули, всіх перемогли. Це у нас в уявах штатних брехунів, які лише дезорієнтують суспільство. А ті, хто буває і був на фронті, вони знають, що буквально вигризають, викарабкивають кожне село, кожне 100 метрів наступу і знають ціну, яку ми платимо за це. Дуже добре і якісно підготовлена бригада, яку готували до штурму, потребує не лише власної підготовки, а й дуже ефективної координації з артилерією, дуже ефективної координації з розвідкою, дуже ефективної координації з засобами РЕБа для того, щоб опустити ворожі безпілотники. Зараз це буде ще дуже важлива позиція. І, як на мене, ми дуже добре воюємо. І не треба нам кампанійщини, нам треба забезпечити контрнаступ. Кожен на своїй ділянці, але пріоритет, як ми вже сказали, це правобережна Херсонська область. Там воює частина, в створенні якої я брав безпосередню участь. І дуже щасливий, що на сьогоднішній день ми маємо просто героїчні вчинки наших бійців.